Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Мої вітання всім! Ви на каналі Культурна валіза, в кадрі Олена Горячих. В Америці вона була відома як співачка Кейсі. В Україні ніколи б не почули її пісень, якби вона сама за власний кошт не записала їх і витратила на це понад 200 тисяч доларів. Пісня у її виконанні була номінована на Оскара та й отримала Оскар, але отримала Оскара інша співачка. Рекламу з її голосом було прослухано понад 22 мільярди разів. А це більш ніж населення на планеті Земля. Сьогодні я про американку українського походження Квітку Цісик, Квітославу Володимирівну Цісик. Народилась 4 квітня 1953 року в Нью-Йорку у родині українських іммігрантів Володимира та Івани Цісик. Володимир був скрипалем, професор музики, концертмейстер Львівської опери, тож не дивно, що його діти Марія та Квітка отримали музичне виховання. З 4 років Квітка почала вчитись грати на скрипці, пізніше її віддали до скаутської організації «Пласт». Там виховували дітей українських іммігрантів в національному дусі. В родині розмовляли винятково українською мовою. Пластунка Квітка в 12 років організувала ансамбль, який співав українські пісні. По закінченню коледжу вона вступила до Нью-Йоркської консерваторії по класу скрипки, але потім перевелась та почала навчатися оперному вокалу. Думала, що буде оперною співачкою, але зацікавилась іншим фахом, такий studio singing, співання у різних студіях для реклами. Кар'єра Квітки мала всі шанси розпочатися з Оскара. У фільмі «Ти осяюєш моє життя» режисера Джо Брукса вона виконала всі вокальні партії за головну героїню, і пісня з одноіменною назвою була номінована на Оскара.
Але на той час виник конфлікт, дуже брудна історія. Джо Брукс мав якісь види на Квітку, але вона йому не відповіла взаємністю. І тому він у повному сенсі слова стер все, що стосується Квітки і цього фільму. Він перепродав права на пісню іншої виконавиці Дебі Бун, був знайомий з її батьком та наслідувала техніки і манеру співу Квітки. І Оскара отримала Дебі Бун. Вона прокинулася не то слово, що знаменитою, а з кожного утюга волала ця пісня. І потім ця пісня була ще номінована на Гремі, Дебі ще отримала Гремі. Але, як то кажуть, карма дожене всюди. Більше в неї не було такого знаного хіта, її вважають виконавицею однієї пісні. А Квітка не стала позиватися до суду, хоча друзі її рекомендували. Вона сказала, що цей бруд, я не хочу оскверняти свою душу цим брудом. Квітка з головою поринула у роботу. Вона з легкістю експериментувала зі стилями від джазу до класики і мала неабиякий успіх у виконанні і попсових пісень, так і в оперному співі, бо мала неймовірне колоратурне сопрано. Псевдонім Кейсі з перших літер ім'я та прізвища стала однією з найвідоміших та найдорожчих виконавців джинглів до рекламних роликів. Її голос звучав у рекламних кампаніях Coca-Cola та Pepsi, хоча вони конкурували, але то було байдуже, бо її запрошували всюди. American Airlines, McDonald's. Протягом 16 років до кінця життя вона була офіційним голосом Ford Motors. Як вона там опинилася, її запросили на проби, бо був оголошений конкурс, хто буде озвучувати рекламу, і запропонували їй дати приватний концерт для вищого керівного складу. Вона зробила цей концерт, і всі в повному сенсі закохалися в неї. І від тих пір за кожну рекламну кампанію вона отримала новенький Форд. І компанія зробила підрахунки, що голос Цісик прослухали понад 22 мільярди разів, тобто у кілька разів більше, ніж населення Землі. Оця маленька жіночка пересадила американців за кермо Форду. Любов до української пісні жила з нею з самого дитинства. І всім вона своїм друзям казала, що яка вона гарна та українська пісня, яка вона мелодійна, яка вона душевна, це ж життя ціле. А її друзі казали, то що ж, дай послухати, як воно ж таке чарівне, як воно таке гарне, то дай же ж послухати. На той час вона не мала якогось зразка українського, щоб показати, дати послухати друзям, бо не було високого технічного рівня виконання.
Тоді прийняла рішення заспівати самою, оскільки вона була відома співачка Кейсі, чоловік її був музикант, взявся їй допомагати, вибрав пісні особисто для платівки, плити, як казали на той час, і робив аранжування. Запрошували на запис самих найкращих музикантів, винаймали саму гарну студію. Робила це Квітка за свої оті гонорари, які вона отримувала від Ford Motors та інших. І що дуже дивно, що, як сказала вона сама, що чоловік, аранжувальник цих пісень, що він залишив українську душу в українській пісні. Не американізував її, а ото все залишив, як має бути.
Коханий, дивлюсь на небо в сині далі срібні зореплав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою.
В запису та створюванні другого альбому Квітці допомагав її другий чоловік. Він уже на той час був власником студії звукозапису, де записувались дуже відомі і виконавці, і ансамблі різних жанрів, різних напрямів. І тоді, коли вже побачили ці дві плити світи, контрабандним чином вони були завезені в Україну Віктором Мішаловим. І почалося їх розповсюдження, тільки таємне розповсюдження, бо Квітка була під забороною за те, що вона виконувала пісні УПА та січових стрільців. І перша людина, яка побачила оту виконавицю, як то кажуть, живьом, це був на той час музичний керівник ансамблю «Червона рута» Олександр Горностай, який після отримання Україною незалежності у 1992 році приїхав до Америки і зміг зустрітися з Квіткою і взяти єдине це україномовне інтерв'ю у неї. Говорили вони про різні речі. Квітка жалкувала про те, що не змогла приїхати до України, бо з отриманням незалежності вона отримала запрошення приїхати до Львова, дати концерт, але, на жаль, не змогла. Але мала надію, що приїде і все ж таки влаштує в Україні свій виступ. І сказала, що вона дуже щаслива. Послухайте.
Моя мрія була, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні. І моя мрія сповнилася, бо не тільки чують на радіо мою плиту, але також відчувають від листів і від людей, відчувають мою правдиву любов, сердечну любов до України, а тепер до вільної України. І моя мрія сповнилася і два рази.
Дуже енергійна, щира, яскрава була оця тендітна маленька жіночка. На зріст вона була щось там не дотягнула пару сантиметрів до 1,50 м. Але душа у неї була щира, яскрава посмішка. Вона дійсно осяювала світ ті, хто був поруч. В 39 років стала мамою, народила сина Еда Володимира, побільшало приємних клопотів у родині, але невдовзі постукалась і біда теж. В 1992 році лікарі оголосили страшний діагноз – рак молочної залози і відміряли їй декілька місяців. Ці декілька місяців протривали 7 років. І в 1998 році зірка нашої Квітки згасла, і вона помандрувала у найкращі світи. На щастя, мрія її побувати в Україні все ж таки здійснилася. В 1883 році вона разом з мамою таємно відвідали Львів. Звісно, не мала права вона там ні на які концерти, але все ж таки свою батьківщину, яку вона любила всім серцем і всією душею, вона відвідала. На жаль, прожила вона дуже коротке життя, не дожила 5 днів до свого 45-річчя, але дуже яскраве життя і яскравий слід залишила у просторі американському та й українському. Коли вона записувала ці альбоми, вона казала, що то вклад її в громаду українську, на жаль, в якої вона не змогла зростати, дихати тим повітрям, спілкуватися, але душу і серце вона свою через ці пісні передавала нам. Коли я готувала це відео, я дивилася багато інших відео та читала коменти. І один комент був такий, що як так сталося, що співачка з таким голосом і не стала, яка працювала з Майклом Джексоном на бек-вокалі, з Вітні Х'юстон, Хосе Каррерасом та багатьма іншими, як так сталося, що вона не стала сама відомою співачкою не джинглів, а пісень. Я собі дала просту коротку відповідь, що, мабуть, дуже була незалежна, а свобода потребує своїх умов.
Якщо ти маєш з кимось працювати, йти на контракт, то це вже інші умови. Але це особиста моя відповідь. Я у захваті від цієї маленької, тендітної жіночки, яка зробила такий вклад в українську культуру, які багато за дуже довге життя не роблять. Я вас дуже закликаю, вмикніть її пісні і послухайте. Це неймовірна насолода. З вами була Культурна валіза. До нових зустрічей!
Never again to be all alone. And you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. 'Cause you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. It can't be wrong. It feels so right. 'Cause you light up my life.